Привіт, друзі. Ну що, бачимо, наш величніший лідер, президент, дуже хвилюється, якщо Усіка затримали десь в аеропорту. Прям особисто почав дзвонити, телефонувати, виясняти, в чому проблеми, з'ясовувати, щоб його випустили кудись там. Але у нас нема проблем з тим, що він зовсім не хвилюється за наших людей, яких ловлять ТЦК, яких ловлять поліція, яких б'ють в ТЦК. Взагалі ніяких хвилювань у нього не викликає це все. Ніяких хвилювань не викликає ще те, що на кордоні стріляють в людей, які перепливають через ту срану Тису. Вообще, ну, ніяких вообще хвилювань нема, ні в медійному просторі, нічого ніхто не говорить про це. От вообще все отлично. Ну, тобто, бачите, якісь у нас двойні стандарти у президента нашого трошечки. Дуже обидно, дуже.